Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. Сьогодні темою цього відео стане наш Шатерлайн. Розповім про останні новини гри та актуалізую інформацію про гру станом на реліз цього відео. Тому не буду тягнути, пігнали! З моменту закриття серверів гри і покидання площадки Steam пройшло немало часу. Розробники протягом цих кількох місяців працювали над тим, щоб випустити гру в Epic Games, і на кінець вони озвучили офіційно дату релізу гри. Реліз Шатерлайну відбудеться, увага, п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто цього року це вже офіційно, і нам варто очікувати реліз гри, як говорив раніше, для ПК-геймерів, саме в Epic Games. Для гравців, які колись грали в Steam, варто знати, що вашу прогресію не перенесуть на реліз гри в Epic Games. Спочатку розробники давали певну надію на це, але згодом відмовились від цього. Кого цікавлять причини, чому гра йде на реліз саме до Epic Games, та про всі похідні чинники цього, рекомендую переглянути наше попереднє відео про це. Звичайно, що ситуація, коли гравці на протязі двох років грали в Steam в Шатерлайн, всіляко підтримуючи проект своєю увагою до гри та донатами, змусила обуритись такому рішенню, навіть дуже сильно. На що розробники разом з видавцем зробили щось типу схоже на компенсацію для гравців. Спочатку вони запропонували е, з трьох видів компенсації обрати один на вибір. Люди в їх Діскорді проголосували за компенсацію, яку б вони хотіли бачити, і ось що з цього вийшло. Ви отримаєте преміальний Battle Pass, спеціальні таблички з іменами та таблички раннього доступу, але це, мабуть, при умові, якщо ви не грали мінімум сто годин в грі, але точно я не знаю, не скажу, як це має виглядати і працювати. Також оцей во скін, який ви бачите на екрані, на калаш. А для людей, які в Шатерлайн за правління в Steam награли тисячу годин, то їм ще видадуть набір скінів засновника. Якщо згадаєте, то їх можна було купити за донат валюту. А тут вам як компенсацію дадуть, якщо ви прям сильно задротили в Шатер і змогли набігати в грі тисячу годин. І на цьому все. Нагороди досить таки несправедливі для фанатів, які грали дійсно багато в Шатер. Але добре, що хоч щось дають. Тепер, яким чином їх можна отримати? Якщо ви раніше грали в Шатерлайн в Steam і хочете продовжити в Epic Games, то вам для цього треба буде прив'язати аккаунт Steam до Epic Games. Це робиться в настройках аккаунта, тому, думаю, проблем виникнути немає, якщо почнете це робити. Чи є якийсь термін дії цієї акції з компенсації, я не знаю, тому рекомендував би прив'язати аккаунт Steam до Epic Games вже. І просто на релізі зайти в гру, спробувати забрати нагороди. Хоча не виключаю, що їх почнуть видавати не зразу, а згодом. В цілому, що як воно буде відбуватись, до кінця невідомо. Від новин з компенсаціями перейдемо до ще цікавіших новин. Після звістки про реліз Шатерлайну п'ятого грудня, згодом опублікували новину, що Шатерлайн на релізі, увага, стане платним.
Тобто Шатерлайн вже не буде безкоштовним, а буде мати свій цінник. Розробники гри мотивують це рішення тим, що цей поріг входження до гри повинен знизити кількість читерів, які можуть потрапити в саму гру. А ціна гри буде для всіх встановлена на рівні п'яти доларів, що, переводячи на гривні, з теперішнім курсом це буде близько двісті десять гривень. Але щоб громада Шатерлайну не вибухнула від чергового потрясіння, видавець з розробниками вирішили заспокоїти ком'юніті і сказали про те, що будуть роздавати велику кількість ключів до гри. І таким чином вони хочуть її зробити умовно безкоштовною. Щоб отримати ключа з Шатерлайном, вони планують робити їх роздачі в себе в діскордах та через різні програми. Одна з яких це Twitch Drops, і під час прямих трансляцій і переглядів стрімів е, людей, які мають доступ до Twitch Dropsів Шатерлайну, вам може випасти ключ, і ви таким чином активуєте собі гру на аккаунт безкоштовно. Також ці ключі будуть давати авторам контенту по Шатерлайну, наскільки я зрозумів. І коротше, якось так вона має працювати. Ну, як на мене, це все дуже дико виглядає. Окей, я можу зрозуміти вчинок е, платності гри, і в ньому є певний сенс, але ну навіть і не знаю. Як на мене, треба було це ще зробити в Стімі, коли гра там була. Ну, а ця вся історія з платністю гри для мене попахує тим простим фактом, що видавець гри Faraway ен еф ті Investor просто хоче додатково заробити грошей за рахунок роздачі Шатерлайна пізніше в Epic Games. Думаю, багато хто з вас знає, що Epic Games роздає ігри в себе на площадці і, звичайно ж, за ці роздачі платить гроші розробника. Думаю, це саме планується зробити і з нашим Шатерлайном. Є неперевірена інформація, що, можливо, роблю акцент на слові «можливо», всім гравцям, які раніше грали в Steam в Shatterline, дадуть доступ до релізу зразу безкоштовно. Ключ до гри автоматично активується і все. Але це на рівні слухів, просто зрозумійте правильно. Я не можу назвати якоїсь конкретики через те, що комунікація з громадою Шатерлайна, вона практично відсутня. Розробники таке враження, що самі не знають, як воно має відбуватись. Дуже багато питань, на які ніхто не дає відповіді абсолютно. Тому і складається така незрозуміла ситуація. Окрім випадків, коли в Діскорді деякі українські розробники з власної ініціативи намагаються щось пояснити. Стосовно інших новин про реліз Шатерлайну, то вже можна очікувати на релізі досягнення, які будуть доступні нам для виконання. Розробники підготували відповідні іконки для них. Ці досягнення складаються як із простих викликів, так і тих, які потребуватимуть належної наполегливості для виконання.
Якщо говорити про те, що нас очікує з моменту закриття гри в Стімі і на релізі на новій площадці, то це те, що ми вам говорили раніше в одному з наших відео, і також інші нові зміни. До прикладу, один з розробників гри поділився інформацією про те, що на релізі, або можливо пізніше, бо він точно не сказав, нас буде очікувати сюжетна кампанія на одну людину, яка буде складатись з тих місій, які ми вже могли бачити, та нових, яких ми ще не бачили. Тому, думаю, зайняти себе справою в грі буде точно чим. Скоріш за все, сюжетна кампанія на одну людину буде виконувати місію ознайомлення нового гравця з всесвітом Шаттерлайну, де буде продемонстровано сюжет гри та геймплейні механіки. Тому таке. Окрім цього, в грі будуть інші зміни, які будуть стосуватись геймплею та різних інших механік. Вже прямо зараз деякі з гравців можуть пограти в Шатерлайн на тестовому сервері, де вже є нові зміни. Щоправда, щоб туди потрапити, треба якимось чудом вхопити десь ключа і активувати окремий доступ до гри. Як ви розумієте, я цим не займався, бо вже і немає особливого сенсу. Реліз гри буде ось-ось, і там побачимо всі зміни, які відбулись в грі за цей час. Ось такі зібрав для вас більш-менш актуальні новини, які будуть корисні перед релізом гри. Постарався якнайкраще пояснити кожну з них, тому якщо у вас з приводу їх є якісь питання, чи то хочете висловити свою думку, а вже ж коментарі для вас відкриті. Буду радий бачити, що ви думаєте з цього приводу. Дякую ж за ваш лайк та перегляд. А на цьому моменті буду прощатись, тому цілую в плечі і до встречі!